Шева пече. Олександр Іванович, щиро вам подяка. Ми вже на сході України зустрілися з нашими хлопцями, які ми передаємо автомобіль 95-ї бригади. Передаємо ключі. Все. Хай хлопці служать і разом до перемоги.
А, все вам устрою.
Друзі, ми знову розпочинаємо нашу акцію на сході України. От, допомоги військовим, як фізичної, так і духовної. Вже розпочинається проварка плова. Поварка плова, вже он м'ясо закинули, олія, м'ясо. І розпочинається пожарка м'яса. Степан наш відповідальний за рис. Степан, ти як завжди на своїй позиції, да?
Так.
Готує рис, промиває рис до того, як будемо варити плов. Отак от всі наші смаколики вже стоять. Якраз зараз будемо видавати нашим солдатам. Тут Андрій на каві стоїть.
Ну, ты ж учиться, ну ты каждый раз делаешь и каждый раз проблемы.
Хліб перемога.
Что проблемы?
Тарас нарізає хліб перемога із нашої київської пекарні.
Ты его нагрел?
Андрій у нас по одягу відповідальний. Так, після того, як ми засипали олію і піджарилось м'ясо, зараз засипаємо цибулю. Наш повар сьогодні трошки травмувався, він трошки приболів. То він сьогодні його більш така сидяча робота. Макс, розкажи трошки про приправи, які ти даєш в плов. Що це за приправи? Розкажи по черзі.
По черзі у нас іде соль.
Це соль на якому етапі закидається?
Соль закидається у нас після м'яса. Після того, як протушилося м'ясо, кидаємо соль.
Скільки солі кидаєш на один казан?
20 грам на кілограм іде у нас.
Поняв. А у нас в одному казані скільки кілограм?
75 літрів об'єм на 20 кілограм рису.
Ага, я зрозумів.
От. Потім ми додаємо, отака у нас є суміш перців, тут разна карі, коріандр. Потім у нас є барбарис. Потім ми додаємо зіру цілу.
Ага. А це що це ти мішаєш? Це що ти мішаєш?
Це суміш зразу висипаємо на один казан. Такі порції робимо.
Оця ціла мисочка, да?
Да, і ще буде одна потім.
Угу. То це що ти? Ану.
Це зіра ціла йде.
Угу.
Далі в нас оце що за приправа? Оце?
Зараз у нас іде по порядочку. Іде у нас суміш спецій.
Угу. Це все ти на один казан береш.
Да, це на один казан.
Далі, це як це спеція називається?
Зіра.
Угу. Да.
Потім у нас іде барбарис. Барбарис. Добавляємо трошки, щоб смакувало, перчик чилі мелений. Перчик чилі мелений.
Угу.
Добавляємо трошки спецій карі. Карі у нас воно. Трошки карі додаємо, щоб колір трохи був. От. І такі от спеції ми зараз будемо висипати сюди. О.
Це одна мисочка на один казан.
Так, такі от спеції.
І вже після того спецій не буде.
Ще будемо по смаку додавати соль, перчику, може, кому як смакує.
Але основні спеції вже пішли.
Основні спеції вже пішли, так. Да. Що, Дімон, переміж. І зараз такі спеції, це суміш, це у нас іде барбарис, суміш спецій, там зіра, коріандр, чилі, зіра ціла, карі, і там різна суміш перців. І це ми все такі порції ми робимо на один казан. Зараз його будемо висипати туди.
Давай я підтримую.
Будь ласка, висипайте. І це теж туди.
Після того, як дуже гарненько прокипить м'ясо з цибулькою і приправою, кидаємо на такий казан 12 кг моркви, дрібно порізаної. Ось так воно виглядає. 6 кг і ще раз 6 кг. І все дуже ретельно переміщуємо. І чекаємо знову, поки закипить, а тоді вже буде закидатися вже аж ні рис сам буде готовий.
Все, давай, до вечора. Так.
От, роздаємо вологі серветки, отакий папір, далі такі випічки. От, роздаємо. Далі такі всякі смаколики, різні випічки. Також є вареники домашні, такі запаковані. Далі є хлібці, от, є такий салат, мівіна. Також не обходиться від духовної їжі, Євангелії. Тут кава в нас робиться. Андрій, він стоїть на каві. От, консерви, чіпси, також такі печеньки роздаємо. От, і все. Також роздаємо теплі світри, кому треба, із хлопців. Отак от працюємо.
Зараз, коли засипана морква з приправами, воно перемішано. Морква вже наполовину готова. Ми заливаємо по відерцю холодної води для того, щоб привести його до стану кипятіння. Коли закипить оця вся суміш, тоді буде засипатися в цю гарячу воду рис.
Три.
Рис. І все, перемішали і чекаємо повного приготування. А зараз, коли ми бачимо, як закипів цей казан, морква приготувалася, ми засипаємо дві отакі порції рису. Висипай, Степан, висипай.
Це вже, виходить, одну порцію висипали, так? Да?
Так, воно вже висипали, зараз висипаємо другу порцію. Покриваємо водою вище рівня рису і закриваємо кришку до повного приготування самого плову.
Поняв?
Тобто, виходить, це вже остання майже, да, у вас.
Це фінальна стадія.
Це вже фінальна стадія і вже чекаємо готовий плов.
Фінальна стадія.
Отак от хлопці приїжджають і беруть різні смаколики. Тут у нас тут є каву і все остальне беруть нас. Вже плов майже готовий. Ще поки готується плов. Тарас нас олів'є хлопцям на. Перед тим, як ми роздаємо плов військовим, вже он плов готовий, вже приготувався. Зараз йде молитва за військових. Будемо молитися.
Цар вояка Давид. 10-й псалом. Він говорить 10-й нижчий вірш такі слова.
Віталій читає Слово Боже.
Повік славу Цар, який воював і здобував мир для свого народу. Він казав: Боже, будь мені помічником. Ми зараз помолимося, я помолюся за вас. Кажу, що Господь, руки серця був для вас помічником у всіх бойових ваших завданнях. Він був вашою охороною і вам допомог. Схиляємо голови, знімаємо головні убори, молимося. Отець Небесний, Батько вічний і святий, ми звертаємося до Тебе в молитві щирій, Господи. Я Тобі дякую за цих військовослужбовців. Успіх свій, Боже! Ти будь їм помічником, Ти будь для них захистом і допомогою. Господи, нехай вони в мирі спокій повернуться до місця своєї локації, Господи. Ти, Боже, всемогутній, все в силі в Твоїх руках змінити, Боже, Ти той, що пишеш історію. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа, Боже всемогутній, зупини цю російську агресію. Не подяка навіки. Амінь. Амінь. По черзі підходимо, підходимо.
Водички можешь добавить и мешай.
Все, пішли. Так, хто з собою, кажете, з собою, ми кидаємо такі. А якщо тут їсти, то є інші. З собою. З собою, так? Да? Скільки?
Насипається плов,
Протоколи взяти.
помідори,
Пусть Бог хранит.
салатик олів'є, кола, хліб перемога.
Один з собою. П'ять чоловік. Можете олів'є ще взяти, як хочете. Помідор вам давати?
Хліб перемога. Смачного вам!
Дякую, дякую, хлопці.
Дуже дієвим є не тільки фізична їжа, а й духовна. Хлопці з задоволенням беруть Євангеліє і Новий заповіт.
Хорош!
Тарас, як для тебе другий день?
Чудово.
Чудово.
Настрій бадьорий.
Піднесений.
Да, дяка Богу, все добре.
Тарас готує м'ясо зараз до засипки.
Сьогодні другий день нашої акції допомоги для військових, як фізичної, так і духовної. Тут вареники стоять, от, консерви, чіпси, різні смаколики. От, також є і духовна їжа, Євангеліє. Вчора навіть була перевиконана норма, дуже багато пішло і військові розбирають і кажуть, що дуже потрібно. Андрій і Тіма, вони на каві. От,
Братишка, сделай мне этот, как его...
тут різні такі випічки до кави.
Лоте, моте, что-нибудь.
От, тут же хлопці готуємося до плова. Також дякуємо за випічки із нашим друзям із Кедрів, які дали таку смачну домашню випічку для наших військових. Готується 5 казанів плова. Тут готується чай. От. І наш Максим трошки травмований, але він сьогодні все рівно допомагає хлопцям. Хлопці готують. Діма сьогодні він повар, Віталік повар. Як він рубає дрова, а Максим їм контролює і підказує, і показує, як треба робити. Степан, як завжди, у нас він миє рис. От, і от так далі. Отак от ми працюємо. Тарас ріже хліб, нарізає. І все. Тарас нарізає хліб «Перемога». Дякуємо нашим друзям з Києва, з пекарні, які нам дають цей хліб «Перемога». Плов доготовлюється.
Слово Господнє, ми помолимося, будемо розпочинати віддавати плов.
Віталік зараз читає Слово Боже.
Хотів би попросити хвилинку уваги.
Буде молитва за військових.
Читаю Слово Боже, Євангеліє від Марка, 4 глава. Схиляємо голови, молимося. Отець Небесний, Батько вічний і святий, я молю Тебе, Господи, в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, благослови цих військовослужбовців. Господи Боже, розверни окупанта і верни його в свою землю, Господи, а наші кордони віднови і благослови нашу країну. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.
Тут хлопці розбирають різні смаколики. От, кава. Там беруть, черга, там беруть плов.
Дорогі друзі, Шани Сінді Харней та Богдан Кроп, щиро вам дякуємо за те, що ви допомогли нам, що ми придбали станцію «Екофло» для наших військових на сході. Ми її передаємо в ваші руки. Хай служить.
Зараз день вже менший, але хлопці під'їжджають, ставимо такі фонарі мобільні. Хлопці беруть, вон там от кава, Андрій дає чай, каву, хоч він вже трошки змерз. Андрюха, ти вже трошки змерз? Да, вже Андрюха жде, коли.
Трошки змерз.
От, але ми працюємо.
Благодарность Богу. Приехали наши ребята с Троицы, с города Ровно. Это церковь Добра Новина города Краматорска. Приехали помочь нам в плане вопроса ремонта одного помещения, там, где мы каждую среду, субботу кормим людей. Где-то по 100 человек. Вот так вот. И благодарим ребят, которые приехали помочь нам сделать тут небольшой ремонт. Каждую среду, субботу тут приходит по 100 человек. Это переселенцы, жители города. И мы производим обеды.
Отут наші брати робили ремонт, бараних наносили. Тут така комната, тут стоїть фільтрувальна станція, пробита скважина, бо в Краматорську проблема з питною водою, а люди приходять, набирають питну воду, пробита скважина, і наші браття окультурили цю кімнату. От. І тепер будуть люди нормально набирати воду в нормальних умовах, питну воду. І тут будуть так само кормити людей, приходять на будні сотні людей, заходять і по черзі тут їдять.
Земля батьків моя земля, степів таврійських тишина, блакить озер барвінку цвіт, дитячий сміх, лелечий крик, світанки зоряні твої, весняні теплі дощі, зелене жито і жнива, це все моя земля. Світанки зоряні твої, Весняні теплі дощі, зелене жито і жнива, це все моя земля. Де Єрусалим, у тім краю Христос ходив, він Україну не забув, у світ закоханий він був, по муках він страждав за всіх, щоб був похований твій гріх, щоб ти мав вічне майбуття, подарував життя. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв.